Старший брат двох попередніх перетворювачів на сто сорок чотири вати розрахований і три ампера може видавати. Який у нас сетап? У нас є лабораторний блок живлення і цифрове навантаження для того, щоб перевірити максимальні струми, які кожен конвертер може видавати. Я під'єдную це до задніх клем, тому що на сто п'ятдесят ватах нам десять вольт, дванадцять вольт може бути маловато, спереді тільки п'ять ампер він хоче видавати, а ззаді може всі двадцять ампер видавати, і ми це перевіримо. Звісно, я буду підключати це такими крокодильчиками. Думаю, що недовго механічне з'єднання подібне витримає достатньо нам струми. Якщо не витримає, то у нас будуть іскри. Під'єдную до нього живлення. Як показав попередній замір з'єднання на крокодилах двадцять ампер витримує і майже не гріється. Тому будемо далі використовувати крокодили. Вмикаю блок живлення і навантаження. п'ятнадцять вольт подається. Поставлю одразу три ампера і вмикаю. Є три ампера, сто сорок три вата. Порахуємо ка пе де, сто сорок три сорок сім поділити на сто п'ятдесят чотири і два. Тут ка пе де аналогічно дев'яносто три відсотки, що відповідає даташіту. Нагадаю, що у нас по даташіту вхід від десяти до вісімнадцяти вольт, вихід сорок вісім вольт, трошечки менше дає. Максимальний струм середній три ампера. Звісно, на якісь піки воно розраховано, і максимальна потужність вихідна сто сорок чотири вата, ка пе де дев'яносто три відсотки. Що ми будемо далі приміряти? Буду збільшувати поступово струм споживання і подивимося, чи витримає те, що мені совість дозволить його навантажити. Я вже впираюся в потужність блока живлення. У нас двадцять один ампер, там ліміт стоїть, він на двадцять ампер, але видає двадцять один. І ну, ось ми вже впираємося в потужність блока живлення, зменшую споживання. Блок живлення відновився.
Перестарався я трошечки. Шумлять вентилятори, тому що струм великий, споживання велике, це треба все охолоджувати. І я двадцятиамперним блоком живлення не можу достатньо заживити перетворювач для того, щоб вивести його за рамки. Тобто тут, там, очевидно, ну, я виміряв майже двократний запас по потужності на піки, і це такий пік, не знаю, секунд двадцять я вже говорю, що це пік. Навряд чи у вас такі піки будуть. Але, очевидно, виробник закладає достатньо серйозний запас по потужності на цих перетворювачах. три ампера – це можна бути впевненим, що воно три ампери з піками в чотири, в п'ять, в шість і в сім ампер витримає, аби джерело живлення витримувало. Температура, до речі, тут невисока. З досвіду смола гріється більше і швидше, ніж радіатор. двадцять дев'ять і чотири градуса. Але в нього, звісно, є якась інерція. Доки я буду знімати, нехай гріється, потім подивимося, що ми можемо ще протестувати. Збільшуємо напругу. Подивимося, в якому діапазоні вхідної напруги він буде адекватно працювати при повному завантаженні. двадцять три двадцять п'ять вольт, двадцять шість вольт працює. І вниз. Пробуємо. Вниз ми сильно не зможемо обмежувати, тому що будемо впиратися в струм, який нам потрібен для живлення. Але скільки можна, будемо падати. дев'ять вольт, шістнадцять ампер. Працює коректно. Нагадаю, він ось впав уже. Ми вийшли за двадцять ампер. Нагадаю, що він від десяти вольт по даташіту може працювати. Як бачимо, дев'ять вольт працює, вісім вольт працює, але це вже крайня межа, де працює наш блок живлення. Уже дуже високий струм, і блок живлення просто не виходить в захист. Бачимо, що блимає короткостроково сі сі, Constant Current, обмежувач, і блок живлення виходить в захист, тому нижче перевірити не можемо. Який висновок? Якісний ді сі ді сі перетворювач із високим запасом по потужності. Температуру тридцять сім, До тридцяти восьми градусів нагрівся, з цієї сторони тридцять, смола трошечки тепліша. Майже сорок градусів він нагрівся, поки ми записуємо це відео за п'ять чи за шість хвилин. Я думаю, що більше він грітися сильно не буде при такому навантаженні. Дякую вам за увагу. Якщо є питання до характеристик цих перетворювачів, то пишіть їх, будь ласка, в коментарях.